Привіт, друзі! Мене звати Мар'ян, я власник каналу Mix Blocks, і на цьому каналі ви бачите світ конструкторів Lego, я роблю огляди, різноманітні інші відео, а особливо прямі трансляції. Сьогодні я вас зібрав, щоб показати ось такий конструктор. Це у нас сміттєвоз. Я гадаю, що це найкраща новинка в дві тисячі двадцять третьому році, році серед новинок зимових Lego City, тому що ця машинка, вона коштує свої гроші, її зараз можна е, дістати за знижкою, ну і багато інших плюсів, про які я вам розкажу в цьому відео. Дякую за те, що дивитесь мене, дякую за те, що ви підписуєтесь, ставите лайки, це для мене дуже-дуже велика мотивація. Трішечки не добираєте переглядів, як на мене, трішечки YouTube нас не рекомендує, але це ясно, тому що я українець, мало хто цікавиться українським легом. Е, краще подивитися якогось москалика, тому що ми всі понімаємо русські. Ну, якось так. Логіка багатьох людей, хоч в нас вмирають люди, вмирають військові кожен день, сотнями або тисячами, просто гинуть прості люди, але нам какая разница, тому що ми можем смотреть русских, которые собирают лего. Нам абсолютно пофіг, это же игрушки. Ну так не має бути, ви маєте дивитися своє, підтримувати своїх. Ну, це інша тема. Сьогодні я вам покажу ось такий конструктор. Я його купив зовсім недавно, знайшов знижечку дев'ятсот гривень, одразу ж таки забрав, тому що новесенький він коштував близько тисячу триста чи тисячу чотириста гривень, десь в такому дусі. І ось він мені дуже сподобався, я такий зразу, я хочу цю мусорку, я казав на неї мусорку, але мусорка, але правильно сміттєвоз, тому я ось придбав собі, це просто моя любов, я її дуже-дуже класно, точніше, з великим задоволенням я її збирав. І тому для мене це відео є якимось особливим. Я дуже надіюсь, дуже надіюсь, що ви, мої дорогі, найкращі у світі просто підписники, друзі, додивитесь це відео до кінця. Коли ви додивляєтесь це відео до кінця, YouTube бачить ваш перегляд і він просуває його ще більше і більше українцям. Тому все залежить від вас. Чим більше ви будете розповсюджувати, додивлятися до кінця та розповсю-, розповсюджувати український контент, тим скорше наша Україна увійде в топи і стане реально класною державою, яка має своє, має свій український канал Лего, має свої інші українські тематики. Все залежить від вас. Тому, друзі, дякую всім, хто підтримує українське. Ну що, друзі, також я нагадаю, що в мене є телеграм-канал, де нас, ну, неймовірно весело. Ми там стільки всяких приколюх придумали, робимо, е, говоримо в наших чатах. Ну просто, я дуже люблю вас, тих, хто вже на мене підписаний, з вами весело, я вже прям багато людей запам'ятав, ви вже мені як рідні, як друзі, і це мені дуже приємно. Ще також створився в нас Discord сервер, посилання також буде на нього в описі. Дякую, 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 хто хоче, підписуйтесь. Ну і також недавно я ще створив проект, групу, де ми Я і мій підписник кидаємо вам безплатно вигідні пропозиції на конструктори Lego та взагалі аналоги. Тому, друзі, все це знайдете в моєму телеграм-каналі. І також Discord також знайдете в описі. Дякую за те, що дивитесь, а ми перейдемо до огляду. Вибачте, відео не було два тижні, тому я трішечки мусив поговорити. Погнали! Ну що, на картинці ми бачимо самий сміттєвоз. На ньому ми також бачимо аж три мініфігурки. Ой, точніше, три мініфігурки. Так, так, три мініфігурки, які у нас доволі класно виглядають. Я би сказав, що навіть стильно. Вони виглядають як в Америці, тому що в Україні, ну, не завжди зустрінеш саме таких, як би скажем, е- забув слово, не дворні, двірників, ось так скажем. Тому вони виглядають стильно, гарно. Дівчинка, хлопчик, мусорка, точніше, сміттєпереробна машина або сміттєвоз, вона взагалі класна, має багато функцій. Вона десь в мене стояла два тижні після того, як я зібрав її в травні, і я просто нею насолоджувався, просто її виглядом і іншими приколюшками. Також, до речі, я починаю вже скуповувати новинки. Подивіться, що в мене є ось такий е, снігохід, який, ну, знімає тюленів. Це класна новинка, придбав її зовсім недавно, і інші новинки я теж буду купляти. Тому не забувайте підписуватись, я радий буду вам показати всі ці крутезні речі. Ну і у нас тут є багато функцій, про які ми зараз з вами поговоримо, подивимось. Бачите, вже ми можемо побачити це те, що в нас сміттє, сміттєві баки, ну, якось зверху піднімаються, туди можна складати усіляке сміттєчко. Також у нас сміттєпереробна машина, боже, сміттєвоз, чому я так кажу, не знаю. Вона у нас відкидається, тобто вгору, і може ще опускатися в всю сторону. Ну і також у нас ще підіймається ось ця частинка, яка якраз ти кладеш на неї мусорний, точніше, сміттєвий бак, ти кладеш на неї і воно закидає машину, тобто там, де все сміття. Ну і ми бачимо сценку, це що в нас є ось ці баки, дві, одна людина, яка викидає сміття, до речі, гарно в неї, подивіться, яка в неї прикольна зачіска, мені це дуже сподобалось, ніколи такого ще не мав. Ну і дві е, мініфігурки, які там один, напевно, за рулем, а другий там стежить, щоб все сміття закидалось. Ну, ви мене розумієте. Кабіна, до речі, досить велика, вона мені теж сподобалась. Ну що, друзі, давайте перейдемо до огляду. Надіюсь, ви вже поставили лайк, підписалися, нажали на дзвіночок та підписались на всі мої соцмережі. Дуже вам дякую, ви у мене найкращі. Також на задньому фоні створив вам такий колаж з Лего. Якщо вам подобається, напишіть про це в коментарях. А хто додивився до цього моменту відео, пиши в коментах обов'язково слово сміття. Ой, сміття, <laughs> ось так во хай буде. Ну і також, друзі, топ-коменти на вашому екрані. Дякую, що їх пишете. Ви найкращі у світі. А ми переходимо до огляду. Поїхали!
Давайте почнемо, як завжди, з мініфігурок. Привіт, мене звати Сем, я є двірником і працюю на сміттєпереробній службі. У мене є ось така жилетка і такі коричневі штани. А ще я люблю носити свою улюблену ось таку синеньку кепку. Привіт, мене звати Люсі, у мене теж є піджак, такий, який мені видали на роботі. Він є запринтований, прикольний, ну і також у мене є ще коричневі штани. І ось така зачіска гарненька, яку я завжди роблю на роботу. А також у нас є ще простий громадян, якого, яку звати Джесіка. Вона просто прогулялась рано та хотіла викинути у бак сміттячко, а точніше газету, яку вона вчора прочитала. У мене є дуже гарна зачіска, яка мені сильно личить, та ось така футболочка, на якій намальовані ялиночки. Ну і ще якийсь, е, якась прикраса на шиї. Дуже гарно все виглядає, і також є ще зеленесенькі штани. Ну що ж, огляд фігурок у нас закінчений. Давайте їх десь поставимо, а точніше десь ось так. Раз, е, два і ще одну фігурку три. Давайте оглянемо нашу, ну, невеличку, як би скажемо, будівлю, невеличке місце. Це у нас е, місце, де у нас є сміттє, сміттєві баки, ялиночка збоку. І ми бачимо, що тут ми викидаємо папір, як я розумію, тут е, яблука чи якісь фрукти, як я розумію, а тут стекло, скло точніше. І ось так воно все гарненько виглядає, дуже класно. А, це папір, ясно, вже зрозумів. А сюди якісь відходи. Ага, все, ясно, згадав. Так, ну ми бачимо три бака з різними приколюхами. Тут дали трохи сміття нам, ну, звісно, дали сміття, сміття обов'язково потрібно. Ну і тепер давайте перейдемо до нашої великої машини. Машина в нас просто топова. Ну що ж, давайте її оглянемо, що в нас є тут цікавого. Кабіна у нас доволі проста, там місце, на жаль, тільки для одного е, ну, водія. Також це все наклеєчка, на жаль. Це у нас є ще ось така турбіна, як в простого грузовика. Тут аксесуар мітла, а з іншого боку аксесуар ось така, як вона називається, лопата. Ну і у нас є тут сам механізм, він відкривається, тобто ось так далеко-далеко. Це для того, якщо там машина, вона набрала багато сміття, вона ось так перехиляє ось цю частину, і вона їде до сміттєзвалища і перехиляє саме ось так. Дуже класно виглядає, як бачите, дуже прикольно. Єдине, до речі, що тут теж прикольно, дивіться, ми можемо все відкрити і побачити, що є всерединці. Це, це теж такий бонус, воно ледь-ледь тримається, але прикольно виглядає. Дуже класно, до речі, це оформлено, порівняти, якщо порівняти з іншими е, ну, машинами сміттє, сміттєвозами минулих років, то ця зроблена явно найкраще. Тут є мигалки, тут теж є мигалки з різних сторін. Тут ми ще бачимо, як вони називаються, не рычаги, а ну, панель управління цим, як би скажемо, бізнесом також. А, отут у нас є ще штучка, якою ми це рухаємо. Тож давайте проекспериментуємо. Тобто ми беремо звідси, відкриваємо, ну, від, ну, маємо ключ, відкриваємо це дверцятку, та? Е, так, далі ми ось це можемо випхати, правда? Ми ж можемо, та, ми можемо це випхати, по ідеї. Ну, напевно, та, о, все, випихається. Тобто людина бере, випихає цей бак, ну і ставить сюди, той чел, який там працює. І ось так, бачите, гарненько все закидається. Тобто ми можемо любе, абсолютно сміття в цей бак зібрати. Так, давай, збирайся, ось там гілки якісь, ще якась штука. І просто візьмемо і закинемо. Просто раз, все, все, все гарненько там, все закинулось. Давайте ще раз, <laughs> останній раз. Тобто гілки, якісь там мигалки, запасні деталі, все збираємо, все гарненько. Ми працюємо на, на цій машині, все кинули, все є гарненько. Ну і ще давайте папір останній туди теж закинемо, щоб в нас все гарнесенько було. Там джпам, все. <laughs> І тепер подивіться, отам все сміттячко у нас валяється. Як бачите, все ось так гарненько працює. До речі, дуже прикольно. Єдине, що та штука, її би на щось поставити, щоб вона не волочилася, бо вона, ну, як бачите, звідси може вилітати наше сміття. А так, то машинка дуже класна, до речі, колеса теж гарні, гарно зроблені. Тут у нас нове покоління ось цих, як би скажем, болотників маши-, колісних, тут також нове покоління. Ну, коротше, виглядає все сучасно, прикольно і дуже е, класно. До речі, це новинка вже з літньої колекції Lego City серія, як бачите, колись вам на неї теж зроблю огляд. Ух, ну що, друзі, оцінюйте її також в коментарях. Надіюсь, вам сподобався цей огляд. Я максимально старався. Надіюсь, ви мене підтримуєте, поставите лайк, підпишетесь на мій канал, підпишетесь на мій телеграм-канал, на мій дискорд. Ви найкращі у світі, дуже вас сильно всіх люблю. I love you. Дякую, що подивились це відео. З вами був я, Мар'янчик, Кабанчик, ну і також канал Mix Blocks. Всім бажаю щастя та здоров'я. Проведіть це літо якомога краще. Па-па!